Всім привіт! Хочу поговорити зараз ще знову про аркани Таро. І сьогодні оце зараз задумалася про сімку мечів. Тому що постійно, маючи досвід, так, проживання арканів і розуміння розкладів цього всього бачення, що постійно чомусь сімку мечів бачу тільки як про якусь зраду і недовіру. Тому захотілося мені <laughs> порозмисляти на цю тематику трошки інакше, тому що карта сімка мечів у Таро, вона часто лякає. Ми думаємо одразу, що це якась, не знаю, брехня, підлість, крадіжка, зрада. Але мені здається, що тут є трошки щось глибше і щось таке віддзеркалююче. Сама суть карти – це тема довіри і недовіри. Вона показує ситуацію, де є прихованість, хитрість або ж стратегії. Ну, в кого з нас їх нема, да? Але це не завжди прям зло. Іноді нам самим потрібна обережність чи вміння діяти тихо, як, не знаю, сірий кардинал, не розкриваючи всі карти одразу. Тобто сімка мечів може говорити про наші внутрішні страхи, що нас обдурять, що нам щось там від нас приховують. Тобто, я повторюсь, що це карта дзеркало. Вона показує, де ми самі не довіряємо, напевно, ні собі, ні світу, де сумніваємося в щирості інших або навіть у собі сумніваємося. Плюс цієї карти не тільки те, що вона там зло <laughs> про схований ніж за спиною, але це карта стратегії. Тобто, коли людина дійсно щось може планувати, але це все в собі виношує ще, вона нагадує, що іноді треба діяти якось нестандартно, обходити прямі шляхи, шукати свої ходи. Тут може бути і мудрість навіть, вміння не сказати зайвого, так, стримуватись, вміння тримати дистанцію, поки не відчуєш безпеку. У стосунках я б сказала, що сімка не обов'язково означає прямо одразу зраду. Часто це якраз недовіра, або ж невисловлені якісь думки, бажання, небажання показати свою вразливість. От, тобто, коли є хтось з партнерів більш скритий, закритий, довго тягне час, скриває, от він іменно в сімці мечів, бо він шукає, де потрібна чесність і щирість, але ми ще вагаємося до неї, до них відкритися. Да? В магії, я б сказала, що ця карта якраз про тіньову сторону довіри. Да? Вона може вказувати на урок, навчитися бачити, де тобі дійсно може бути небезпечно, а де страхи перебільшені. Тобто це як практика розрізнення, кого пускати в свій простір, а з ким зберігати чіткі межі. Отже, сімка мечів – це не завжди про зраду, а це як про мистецтво довіряти і не довіряти, про баланс між відкритістю і захистом, про те, щоб навчитись читати тонкі сигнали світу, людей навколо, їх міміку, їх стани і їх відношення до тебе.